Атмосфера епохи двадцятих років минулого століття, приємна джазова музика і вечірні сукні. Франківський драмтеатр покаже нову музичну комедію «У джазі тільки дівчата». Це перша прем”єра вісімдесят четвертого театрального сезону. І водночас перша постановка режисера Назарія Паніва на великій сцені. Він каже, мав сумніви в доцільності показувати виставу такого жанру під час війни, але усвідомив, нині людям необхідні позитивні емоції.
Люди ходять в театр, що вони питаються, вони постійно питаються за квитки, чи можна прийти на різні вистави. Скажу вам чесно, що вже деяких, деяких людей ми знаємо в обличчя, вони приходять на кожну нашу виставу і деколи навіть декілька разів. Тому це стало основним таким рушієм, основним важелем до того, що потрібно, потрібно робити цю виставу. Потрібно робити те, що от люди, особливо які переїхали з тих міст, які і обстрілюються, і пережили дуже багато страшних речей, могли хоча б на декілька, декілька годин поринути в зовсім іншу атмосферу, атмосферу двадцятих-тридцятих років.
Аби втілити творчу ідею в реальність, театралам довелось докласти чималих зусиль. Для вистави створили п'ятиметровий дерев'яний пояс, на якому відбуватиметься дія. Також розробили перуки у стилі тодішньої епохи, пошили понад вісім десятків унікальних костюмів. Акторка Ірина Бенюк зауважує, їй було не лише нелегко вжитися в нову роль, а й опанувати танцювальні номери. Їх у виставі було понад десяток.
Найскладніше, коли Назар каже, нічого не грайте, грайте себе в запропонованих обставинах. Але це виявляється найскладніше. Там будуть музичні номери, що теж нелегко, тому що відома пісня I Wanna Be Loved, вона, вона проста, мега проста, але в той момент дуже складна.
В основі постановки американський музичний кінохіт «У джазі тільки дівчата» режисера Біллі Вайлдера. Одну з головних ролей зіграла легендарна Мерлін Монро.
Це е, відомий матеріал у цілому світі, і це але цим тим, що він відомий, він є небезпечний і складний для постановки, і не кожен колектив театральний, я гадаю, може цим справитися.
У виставі деяким акторам, чоловікам буквально довелося відчути, як це бути жінкою. Зокрема, аби зіграти роль Джері Дафна, актор Юрій Вихованець вперше в житті надів вечірню сукню і підбори.
Це дуже цікаво насправді, бо залізти в плаття, стати на шпильки – це щось нове. Слава, слава, слава Богу, що це нове для мене. І вже спочатку, коли ми приходили, міряли ті всі костюми, то якось так було. Всі такі приходили мужики, такі, щось так спеціально, та я не влізу в це плаття, це, це. А тепер, а що мені тут таке довге? Зробіть мені коротше, підніміть мені трохи талію.
А, а чо, а чо в нього таке, у мене таке, я, я не хочу такий колір.
Прем”єра музичної комедії «У джазі тільки дівчата» відбудеться наприкінці вересня на головній сцені Франківського драмтеатру. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.